Саме з північної сторони, з чорного шляху, відбулася атака, яку ми зафіксували за допомогою археологічних знахідок, це кулі, наконечники стріл.
Так про татарський набіг, під час якого у середині XVI століття було зруйновано фортецю Ракочі, розповідає директор Державного історико-культурного заповідника «Межибіж» Олег Погорілець. Укріплення у першій половині XVI століття, каже науковець, звели за 2 кілометри від Меджибіжського замку на перетині двох військових і торгівельних шляхів. Зараз на цьому місці лише залишки колишніх п'ятиметрових оборонних ровів, порослих деревами та кущами.
Тут з півночі йшов чорний шлях, а з півдня йшов кучманський шлях. І саме в цих місцях вони перетиналися. Тому і Меджибізька фортеця, і всі наші інші укріплення в нашій області, вони були для того, щоб оберігати наш край від татарських цих орд.
Для посилення охорони цих шляхів, каже Олег Погорілець, й були збудовані додаткові укріплення за кілька кілометрів від фортеці у Меджибожі. Тут збирали мито, а також фортеця слугувала постоялим двором.
Брали мито з тих караванів, які йшли з Криму далі до Польщі, до Львова, до Луцька.
Науковець каже, замок побудували на острові між двома рукавами річки Південний Буг, тож сама місцевість слугувала додатковим захистом.
Ми знаходимося з вами на першій лінії оборони, де стояли гармати і де з мушкетами могли відбивати перший натиск.
Замок охороняли рови глибиною понад 5 метрів, говорить директор заповідника.
За одною із версій, з північної сторони тут був в'їзд.
Щодо руйнування цієї фортеці.
То ми маємо літописні дані, що в 1566 році на Поділля прийшла величезна орда татарська, яка облягла Меджибіж, де заховався Микола Синявський своїм сином Рафаїлом. Меджибіж вони взяти не змогли, а все навколо понищили. І ось за нашим припущенням, що саме в цьому році було знищено цей замок.
Підтвердження цьому, каже Олег Погорілець, є археологічні знахідки.
А це в першу чергу нумізматика, монети говорять про те, що наймолодша тут монета датується 1564 роком.
Ця фортеця, розповідає науковець, є унікальною.
Найцінніше те, що вона більше не перебудовувалася, тому що вона загинула всередині 16 століття, на цій території більше не було інших будівельних робіт. І тим вона є дійсно унікальною.
Це укріплення, каже Олег Погорілець, відноситься до так званих фортець тенального типу.
Які мали геометричні, правильні геометричні форми. Це могло бути і чотирикутник, це міг бути і трикутник, а міг бути і восьмикутник. Її можна назвати навіть еталонною, тому що все це є зліпок саме з подій середини 16 століття, куди більше не втручалася людська рука, як будівнича, так і господарська.
У 2025 році, розповів Олег Погорілець, виповнилося чверть століття, як на місці замку відбулися перші археологічні дослідження. Під час розкопок були знайдені кулі, наконечники стріл, монети, залишки гармат, кехлі, деталі упряжі. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.